Вже завтра відбудеться один з найважливіших днів в історії ринку. Що ж саме відбудеться завтра, давайте розбиратись разом. Вітаю вас на каналі FOMO, мене звати Богдан, погнали! Починаємо ми, як завжди, з риночку, з графіку бітка. Як я відмічав в багатьох своїх відео до цього, ось ці дві ключові дати: U S Tax Day та Rate Cut. Rate Cut – це саме те, про що ми говоримо сьогодні. Що ж це означає? Давайте швиденько пройдемо. Що таке ставка F R S взагалі і чому вона важлива? Ставка F R S, якщо читати ось це визначення, то це базова ставка, за якою банки можуть віддавати або депозитити один одному свої надлишкові активи або резерви. Виглядає нібито нічого такого страшного, нічого важливого, але насправді це базова ставка, яка регулює вартість абсолютно всіх далі коштів в фінансовій системі. Це регулює вартість різних іпотек, вартість депозитів в банки, в різні фонди, в облігації і так далі. І саме тому це або створює попит на те, щоб е, кошти йшли від ризикових активів, тобто з ринків в більш е, сейвові такі місця, наприклад, як U S Treasury, тобто е, облігації С Ш А, або кошти повертаються назад в фінансову систему, шукаючи більшої дохідності, шукаючи більш ризикових активів, які і заробити саме не на стабільній дохідності, а на рості цих активів. І ось саме це відбувається зараз, зміна цієї ставки. На сьогоднішній день ринок очікує шістдесят сім відсотків того, що ставка F R S С Ш А буде завтра знижена на п'ятдесят базисних пунктів. Це доволі значне зниження, і як саме ринок на це відреагує? Давайте повернемось знову ж таки до графіку. Ось такий графік я для вас е, обрав. І тут ви можете побачити три величини, три різні величини. Перше у нас це графік бітка. Друга це Net U S D Liquidity, тобто це кількість, глобальна кількість грошей в фінансових системах в глобальному ринку. І третє це Fed Funds Rate, саме те, про що ми з вами говоримо. Попередній цикл зниження ставок почався влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року. І подивіться тоді, яка була реакція бітка на це. В принципі, у нас ринок тоді о, переживав попереднє дно, і це сталося саме перед ковідом. Тому нічого особливого в той період не сталося. У нас найбільш важливою такою подією сталося саме те, що у нас відбулось ковід-креш такий, у нас чорний лебідь. Але давайте приблизимо трішки цей період і розберемось. Отже, у нас перше зниження відбулось е, саме в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в той момент ринок уже досить сильно підріс, і в цей момент він, е, він робив, в принципі, те, що ми бачимо саме зараз.
Але е, швидкий ріст почався не тому, що у нас ставка знизилась, а тому, що ставка знизилась до нуля і почався активний влив е, грошей в фінансову систему. Саме звідси, подивіться ось ці графіки, Net U S D Liquidity та ставка. Ставка на нулі, графік ліквідності пробиває свої хаї. І саме це спричинило масовий такий булран. Давайте звернемось ще до одного графіку, який у нас показує статистику, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, який показує середній річний перформанс ес енд пі п'ятсот, індекса ринку США, за дванадцять місяців, тобто через рік після першого зниження ставок, після першого зниження ставок в циклі зниження ставок, тобто це не, не одиничний випадок. І що ви можете тут побачити? Що насправді у нас було всього два випадки, коли ставка, зниження ставки негативно вплинуло саме на ринок ес енд пі п'ятсот, тобто на фондовий ринок США. Це відбулось в-, саме в періоди, коли у нас відбулось дві великі кризи. Перша – це у нас dot-com bubble, і друга – це у нас, е, криза дві тисячі сьомого року, пов'язана з, е, нерухомістю. Всі інші цикли зниження ставок прило-, приводили до дуже сильного росту. А я нагадаю, тридцять п'ять відсотків або двадцять навіть відсотків середньорічний перформанс ес енд пі п'ятсот – це насправді дуже велика цифра. І якщо у нас відбудеться те ж саме цього року, то можна очікувати, що крипта також підтягнеться за цим, тому що тут у нас набагато більше історії, ніж ми маємо по крипті. Один з циклів росту крипти у нас був абсолютно забущений таким вливом масовим ліквідності в фінансові ринки. А до цього у нас крипта просто була таким класом активів, який взагалі, е, був надзвичайно малим. Тому у нас немає достатньої вибірки статистики по перформансу крипти в періоди таких макроекономічних сильних змін. Саме тому потрібно дивитись на інші ринки, на більші вибірки статистики. І це, це я і роблю, і цим я і займаюся. Окрім цього, у нас сенатори США навіть просять знизити еф ер ес ставку не на п'ятдесят відсотків, а на сімдесят п'ять відсотків. Це може вплинути як насправді дуже позитивно, тому що це покаже, що еф ер ес готові бустити свою економіку. Але це насправді відбувається просто за рахунок виборів, тому що у нас відбувається передвиборча гонка, вибори у нас відбудуться в районі двох місяців від сьогоднішнього дня. І саме тому, з урахуванням ось цих всіх факторів, тобто у нас історично складалося, що у нас, якщо не відбувалось кризи в рік, тобто якщо у нас зниження цикл ставок починався не через кризу, не як реакція на кризу, а просто тому, що економіка була сильною, якою, в принципі, вона являється саме зараз. Тобто кризу ми зараз не переживаємо ще, е, фінансову, маю на увазі. Тобто у нас є перший пункт. Це у нас зниження ставок відбувається не у відповідь на кризу.
Другий, є запит на те, щоб бустити економіку від політиків, тому що у нас відбуваються вибори. Третє, ринок у нас уже очікує зниження ставок на п'ятдесят базисних пунктів. Біткоін зараз реагує на це досить позитивно. Тобто я очікував, що у нас відбудеться гірший сценарій. Тобто я, найгірший сценарій, який я очікував, це ось ця червона лінія, яку я багато разів показував. Насправді дуже позитивно, що ми закріпились вище ось цього рівня підтримки. І зараз ми досягнули, в принципі, я в попередньому своєму відео очікував, що ми е, досягнемо значень в шістдесят ка в період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте. Отже, завтра у нас вісімнадцяте число, як я і зазначав до цього, я не маю абсолютно ніяких е, намірів щось робити саме сьогодні, е, напередодні такого, такої значної події. І в момент значної події я також не планую нічого робити, тому що це буде супроводжуватись нереальним просто викидом волатильності на всіх ринках, тому що це подія, яка стається, стається вперше за п'ять років. Ніхто, абсолютно ніхто не знає, як на це відреагує ринок. Але що я знаю, що з урахуванням ось цих всіх факторів, які я вам назвав зараз, з урахуванням того, що біток за останні декілька днів показує досить сильно себе, з урахуванням того, що альти, список альтів портфоліо, яке я вам дав на минулому, в минулому своєму відео, він дуже круто себе показує. Просто подивіться на графіки ось двох топових перформерів, це Sui та Fantom. Fantom взагалі сьогодні пробиває важливий рівень. І тут я прямо боюсь очікувати, куди ми підемо далі. Але всі мої очікування ви вже бачили, вони вже знаходяться на графіках. Тому з урахуванням ось такого bullish перформансу альтів, з урахуванням факторів історичних, які стосуються зниження ставок, я все-таки очікую, що у нас це буде трішки bullish подія. Я очікую, що ми можемо отримати певне таке зниження бітка та, в принципі, ринку крипти саме в момент, коли це стається, тому що це буде подія така певна, певна невизначеність. А що далі? Тому що всі, хто в крипті, будуть дивитись на фондовий ринок. Як реагує фондовий ринок? Фондовий ринок може відреагувати по-різному, тому що е, багато різних учасників по всьому світу торгують не тільки американці на американській біржі, торгує Гонконг на американській біржі, китайці і так далі. І ми мусимо дати цій події декілька днів для того, щоб вона показала, а як саме, як саме ринок крипти тепер оцінює подальшу перспективу росту. І тоді я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо все буде добре за наступні день-два після цієї події, то ми очікуватимемо просто неймовірного якогось ралі напередодні виборів. І далі буду продавати свої активи в саме в день виборів. На цьому у мене все. Будьте в безпеці завтра, не використовуйте е, торгівлю з великим плечем. Пересидіть, будь ласка, ці декілька днів волатильності, і далі ринок вас за це винагородить. Гарного дня!